вісімдесят людей за півтори доби звернулися до травматологічного відділення другої міської лікарні у Чернігові з травмами та переломами. Черговий лікар Сергій Левчук пов'язує це з ожеледицею на вулицях міста. Куди звертатися, щоб двір або вулицю почистили від льоду, дивіться у сюжеті Альони Макаренко.
Це травматологічне відділення Чернігівської міської лікарні номер два. Сьогодні, станом на другу годину дня, сюди звернулося тридцять чоловік. За вчорашню добу – п'ятдесят. Серед пацієнтів травмпункту Володимир Лебедюк. Перелом зі зміщенням на правій руці чоловік отримав дорогою на роботу на вулиці Козацькій.
Вже з гіпсом. Поскользнувся, упав, очнувся, гіпс. Со смещением перелом.
А це черга на рентген.
Упав, йшов на громадський транспорт в районі Рокосовського перед переходом через світофор. Підскользнувся, упав на нижню частину спини. Дуже болить.
Я йшла в районі напроти спорттовари, раніше магазин був, це по проспекту. Ну, там лише плитка була, я бачила, що дуже слизько там. І я так потихеньку-потихеньку, і раптово це сталося, розумієте? Секунда і все, я вже на спині. Черги великі, так. І там велика черга, і тут бачите, що робиться.
Напружено, ви бачите, зараз один лікар, черговий лікар допомагає, і мене як відповідального з відділення теж сюди попросив завідувачий, щоб я прийшов на допомогу. Дуже збільшилась, на, на жаль, збільшилась кількість постраждалих від ожеледиці. Страждають верхні кінцівки, це променева кістка в теплому місці при падінні на виставлені руки, також кісточки, забої легкі, але ожеледиця діло справу свою робить.
Лікар каже, при ожеледиці взуття має бути на стійкій підошві і зручне. Якщо вже втратили рівновагу, напружте м'язи і падайте на бік. І додає.
Потрібно більш детальніше чистити вулиці, щоб люди не падали і не було ніяких падінь. Тоді ми будемо, тоді, мабуть, будемо всі якось забезпечені.
Чернігівка Світлана оцінювати якість чищення тротуарів відмовляється.
А тут говорить еще. Тут надо только показывать и все.
Не падали?
Ну, пока Бог миловал, ну, опасно очень ходить. Очень опасно. Ну, в общем, тут можно... Так это здесь, а в центре такое же точно.
Машини, які чистять вулиці, вони зараз в режимі чергування. Ми вулиці зараз не чистимо. І щітки також не чистять тротуари, бо наші тротуари чисті після вчорашньої... Ну, вчора ми закінчили посипати тротуари. В А Т П двадцять п'ять двадцять вісім є зона відповідальності. Вона розміщується, ну, можна її подивитися на нашому сайті. Ми чистимо тротуари відповідно до того, який наказ нам надало і документ надало управління Ж К Х. За прибирання в дворах За посипання там відповідають ЖЕКи, О С Б Б і обслуговуючі компанії. Якщо людина вийшла там в парк, то це зона відповідальності ка пе «Зеленбуд».
Якщо двір або тротуар не почищений, каже Владислав Савинок, треба звертатися на гарячу лінію міського кол-центру. Оператори адресують вашу скаргу тому, хто відповідальний за прибирання цієї території. Альона Макаренко, Роман Репа. Новини на UA:Чернігів.